З понеділка починаю правильне харчування. Звучить круто і сучасно, але чи не стара це дієта під новим брендом? Ні-ні, я не на дієті, я просто за здоровий образ життя. Чула і бачила я таке не раз. А під цим контроль і зриви, просто в іншій упаковці. Психіка відчує це, а тіло мовчки заплатить. Напруга та тривожність, якою ви заряджаєте тему харчування в своєму житті, виливається зривами, заїданнями та переїданнями. Нема поганої або хорошої їжі. Нема спеціального часу для їди. Все інше – це тривожна стратегія контролю, і це стосується всього вашого життя. Їжа тут як маленька частина, спроба хоч щось контролювати в своєму житті. Все, що не усвідомлене, має властивість повторюватися. Тому зробіть зараз вдих, видих, зупиніться зараз, спробуйте відповісти собі чесно, про що сьогодні або прямо зараз я тривожусь. Зроби це явним, усвідомленим і зрозумілим. І це вже крок до полегшення. А якщо тобі потрібна підтримка та допомога з цим, ми можемо поговорити в терапії. Це простір, де ми розбираємося не з їжею, а з тим, що за нею стоїть. Подбай про себе. Справжня турбота не в заборонах, а в довірі до себе і дозволі бути живою, а не правильною. Тобі все можна.